Режим тиші, в який вірить президент, триває майже 100 днів. Натомість обстріли бойовиками наших позицій і військові, і спостерігачі ОБСЄ фіксують майже щодня. Днями загинули двоє військових. Та відстрілюватись нашим бійцям не дозволено, як і вести розвідку і укріплювати позиції. Однак ворог так і не дотримався тиші, так і не дотримується. Обстріли, аеророзвідка, відкрите укріплення своїх позицій. Яка нині ситуація на фронті та який настрій у військових, дізнавались наші репортери.
Зараз тут так тихо, що чути, як працюють ворожі безпілотники. Проте буквально вночі ці позиції прицільно обстрілював ворог. А днями на сусідній позиції ми понесли втрати. Загинули двоє наших бійців. Проте давати вогневу відповідь нашим військовим заборонено. Особливу активність ворог проявляє вночі, розповідають військові.
Больше стреляют в полночи где-то, так, ночью. Так, <clears throat> наблюдаем, как они вылазят, провоцируют нас, стреляют тоже бывает. Но мы в ответ что не стреляем, понятно.
Для прицільних та провокативних обстрілів російська сторона застосовує різну зброю всіх калібрів.
АКС с 5,45, с пулемета бывает, с ПКМ стреляют, с АГС тоже получается. Вот. И мы не відповідаємо, наблюдаем только.
Кожен ворожий постріл українські військові зобов'язані ретельно фіксувати, але у відповідь наша зброя мовчить.
Кожні їхні обстріли в нашу сторону фіксуються, відповідно, ми в свою чергу не відповідаємо, так як розуміємо, що зараз йде припинення вогню, як можна так сказати. Вони ж, в свою чергу, його порушують. Вчора ввечері порушували. Ну і так кожен день, кожен вечір, кожну ніч вони порушують припинення вогню.
Ворожі безпілотники постійно працюють над українськими позиціями. Окрім спостереження, ворог з їх допомогою переносить зброю.
Постійно фіксуються, і літають вони дуже низько, знову ж таки, щоб могли подивитися на наші позиції, розгледіти їх і, відповідно, на своїх коптерах носять небезпечні предмети, можна так сказати, воги там і так далі. Ну і скидають нам, відповідно, на голову.
Всі види розвідки, згідно домовленостям про перемир'я, заборонені. Проте і цього пункту дотримуються лише українські військові.
Нам заборонена аеророзвідка. Заборонені всі види розвідки згідно даним Останніх зборів там їхніх розвідка заборонена. Ми не ведемо розвідку, ми спостерігаємо за противником, який спереду нас.
Для військового наказ є наказ, говорять бійці. І додають, гірко дивитись, як ворог хазяйнує на нашій землі.
Ну, стриматись треба. Но когда надо будет, всегда будем наготове, всегда дадим как бы отпор им.
Злость, как бы. Не хочется такого видеть. Хочется, чтобы это была наша земля, это была нашей землей. А так вообще, даже не знаю, как это выразить, когда враги ходят по нашей земле.
А от мам просять не турбуватись, сини впевнено їх захищають.
Мам, не хвилюйся, все будет хорошо, все будет в порядке. Мы не дадим вас в обиду и всех. Будем защищать нашу землю.
За першої ж можливості готові йти в наступ. Потрібен лише наказ. Тетяна Запаря, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».